У приватному секторі вже активно користуються пічним опаленням. Через це рятувальники нагадують мешканцям про необхідність суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. За словами фахівців, більшість займань у будинках із печами стається через людську недбалість.
З початку року на території Лозівської міської територіальної громади виникло 269 пожеж, з яких 74 в житловому секторі. Внаслідок пожеж загинуло троє осіб та восьмеро осіб було травмовано на території Лозівського району.
За словами Єгора Тімакова, серед причин пожеж у приватних будинках – перегрівання печей, тріщини в кладці та використання легкозаймистих рідин для розпалювання.
У житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час улаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщини, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випаданні з топки або зольника вуглин.
Щоб уникнути надзвичайної ситуації, рятувальники закликають не забувати про підготовку печі до сезону та регулярне її обслуговування.
Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Попіл та шлаки, що їх видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця.
Також важливо не залишати піч без нагляду та не використовувати для розпалювання горючі рідини.
Під час використання пічного та газового опалення не допускається залишати речі, які топляться без нагляду, або доручати нагляд за ними дітям, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, зберігати у приміщенні запас палива, який перевищує добову потребу, не закривати вентиляційні решітки і не заклеювати квартирки в приміщеннях, де встановлені газові прилади. Перед запалюванням газового приладу слід відкрити вікно чи квартирку і перевірити провітрювач, який встановлений у пластиковій рамі. Повинен бути відкритим та допускати повітря у приміщення. Опісля перевірити наявність тяги у вентиляційному димовому каналі і після цього використовувати газовий прилад.
Рятувальники наголошують, дотримання простих правил допоможе уникнути пожеж і зберегти життя та майно.